Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В бункерочку цьому звільнили ми центральне місце. Будемо все прибирати купу цегли. Ну і в принципі все. Тут можна грати у футбол. Отут сплю я і вчу статути Збройних сил України. Так, оце вішачечок. Ми його зберемо. І отут десь буде жити як мінімум один член моєї команди, а в процесі і якісь гості, типу всіляких там не знати кого, добродіїв, так? Єдине, що поки випалюється новий димохід, то я тут не спатиму. Так, тому що це оцинковка, її треба гарненько випалити, бо здоров'я вона не додає. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Ось тут мені допрацьовують кришку з гофрою, щоб туди вести. От. Ну і все тут. Реально нормальний такий полігончик для життя і ефективної роботи. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Песя, погавкай. Погавкай, Песя. Не хочеш гавкати? Ну добре. Не сьогодні.